Без чого будь-яка людина на планеті не зможе прожити більше 3 днів? Правильно, вода. Здоров'я людини залежить від принципу відновлення клітин. Здорова клітина дає здорове потомство. Для того, щоб клітина була здоровою, вона повинна отримати все необхідне. Це все необхідне потрапляє у неї у розчинному вигляді. Але клітина не приймає будь-яку воду, вона приймає воду, яка відповідає певних параметрам. Така вода називається живою водою. Три параметри – це структура, тала вода, свята вода, вода, над якою помолилися, pH і ОВБ – це окиснювально-відновлюваний баланс. Має показник мінус, це жива вода, і показник плюс, це мертва вода. Кров у нас має показник мінус, мілівольт, вода у бюветі, бутильована, яку ми купуємо, має показник плюс 150-200. Якість води впливає на якість нашого життя і тривалість.